Шукаємо точне місцезнаходження на Google мапах в Україні. Погнали! Так, тут має бути щось. Максус. Максус Сатурн. Російською, це їжачок. Може бути схід, так. Ну, сухо. Тепло. Друже, ну а якщо ти хочеш зіграти в geoguessr разом чи просто провести класно вечір, я чекаю тебе на своєму Twitch, КлейРей. От тут все. Лінк в описі також буде. Місто Золотоноша. Угу. Вулиця Жашківська. Золотоноша, якщо не помиляюся, Черкащина. Так. Де ж ми там заспавнились, ті Золотоноші? Ну, тикнемо просто Золотоношу, це вже більш ніж нічого. Непогано.